Страшный сон Путина сбывается. Очень большие сомнения, действительно ли это тот Владимир Путин, который в 2000 году был поставлен на должность президента. Соловьё лаштував махач с дружинами российских солдат. Значит, появились какие-то тетки, которые имеют наглость говорить от имени ребят, воюющих на фронте. Такого собирается знищити Симоньян. Полностью уничтожить Соединенные Штаты. Например, за час. Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Нові мішені Соловйова, Путінський шут, напав на жінок російських мобілізованих вояк, що вимагають повернути їхніх мужиків додому. Що теж не нравиться? Значить, з'явилися якісь тітки, котрі міють наглость говорить імені ребят воюючих на фронті. А От їх мужей можна послухати? Тетка говорит, вот моего верните домой, чтобы что? Чтобы сделать что? Может, жить и хочуть, так это би на думку не приходило? Ребят, послушать. Та хиба ж вы будете когось слухати. Це все дешева показова балаканина. А воевать кто будет? Пушкин? Или она просто хочет, чтобы всю страну подняли? Тоже вариант. Но нужны люди подготовленные, умелые, поэтому да, это, это дважды герои. А соловьёву цепи пить? Вот вины вы звируете. Что не хочется, А чому? Там же так гарно платят. Да поэтому и платят и платят много. По российским понятиям там существенно выше средних зарплат в регионах. Да мужики герои, да они выполняют свой долг. А ты достойна своего мужа, который воюет и родину защищает. Вот он патриот и герой, а ты кто? От було б добре, якби ті нелюди по поверненню, якщо пощастить, зайшли в гості і до Соловйове. Там би всі питання вирішили. Язика треба вкоротити однозначно. А далі по ситуації цього ми точно не очікували. Цього не очікував сам Путін. Росіяни нарешті запідозрили неладне і звернулися в ЦИК і генпрокуратуру, аби там з'ясували, чи не божевільний і це взагалі він. Что, возможно, наш президент болен проказой. Это лепра, да? Посмотрите. Пожалуйста, а последствия этого заболевания это психическое отклонение. Так, дорогие сограждане, кому мы доверяем нашу страну, управление нашей страной? Ой, це ще не всі захворювання вашего управителя. Там букет, а точніше вінок. Очень большие сомнения. Действительно ли это тот? Владимир Путин, который в 2000 году был поставлен на должность президента. Вот смотрите, и морщинки, да? Ну, конечно, да. тут же вот. вот прям видно. И уши совершенно Уши разные, разные да? Ему. Далее. Мочки ушей. Нос. Так, вот так он вот держал. Нос совершенно другой, да? И глаз. Морщина вокруг глаз. Да. То есть это и черепная коробочка другая, это рос. Рост. Это чому явно видно. Это амплітуда чистоти чистотни характеристики голоса. Здесь теж разница, да? в пиковых точках про знесення одної ж глаза дійсно сіта то путін. У нас большой вопрос. Уявіть, як виборча комісія надасть відповідь і скаже ну, це не президент, а прибули, який всі ці роки дурить вас. У нього ж усе схвачено. Правда, це те, чого в Росії ніколи не доб'ється. 24 года роки у стоит стоїть людина, да, нашої страны. і ми о ньому практично нічого не знаємо. Не знаємо його сім'ї, ні знаємо дійсно його національність, не знаємо його а, ідеологію, так скажем, тобто якого віри сповідання он. Путінізм його віра, путінізм хіба не помітно? Ваші ставки, коли ця компанія опиниться за ґратами за наклеп на терориста. Хтось таке бачив, Симоніян прийшла в гості до Скабєєвої. Вочевидь, та чогось не розуміє, то Марго прийшла повчати. Сцена замала для таких зірок. Бажано затулити вуха, бо полопають. Ми єдина страна в мірі за всю історію Сідньоних Штатів і до сих пор, яка може повністю унічтожити сідні штати. Наприклад, за час. Оце так анекдот. Ви вже Київ за два дні взяли. Що ж на США так багато виділили цілу годину, п'ятнадцять хвилин, та й все. Ну не важливо за скільки. Ну теоретично може. і більше таких Фу. стран нет. І вони смиритися з цим не можуть і не зможуть. і не сміряться. А ми ніколи не смиримося з тим, що нужно їм. А теоретично з вашими язиками теоретично все можливо. От би Росію можна було відділити від землі, перекинути на іншу планету. Не теоретично. Пам'ятаєте, Путін хизувався своїми героями, які захопили аж 19 будинків у Авдіївці. Так от, Скабєєва цих унікумів знайшла, вони аномальні герої. Ну і в нашому розпорядженні кадри бойової роботи той самої групи ветеранів, які взяли під повний контроль Авдіївської промзони. Наші доблесні воїни вибили откуда цілу роту противника 70 бойовиків. уничтожили 30 бандеровцев, обратили в бегство и заставили отступить в лес. Все, развертайтесь, большего героизма уже не будет. У всех, обратите внимание, у всех бойцов подразделения ветераны. Вот такие шевроны с изображением нашего верховного главнокомандующего. Наш лидер, президент Российской Федерации. Наша гордость за него идем. Вот. Владимир Владимирович, мне постоянно на экране. У сейчас так говорят, там, мы Росії, Путин, сила, так оно и есть. Так виглядає бездумний культ терориста. Чим же він так заслужив перед вами, що готові за нього вмерти? Круто, раз скажу, добра Спасибо большое. Берегіте себе, держать там, продвигайтесь і низько, конечно, поклон. У клін кому Скабєєва Дивись, бо Путін образиться під чию дудку. Тоді танцюватимеш. Росіянам прислали нове озброєння. Дальність невелика, але якщо вірити, то все може бути. Увага, огляд. Травка її передали наші браті, що ви, це народна трава, від зглазу, від всіх дурних мислів чтобы, как говорится, очистить дух, очистить помещение. В общем, это из поколения в поколение эта трава приносила людям только добро и позитивные эмоции. На відміну від російського люду, він приносить лише страждання і смерть. Може б цією травичкою якось в Кремлі помотиляти? Головне вогонь не гасити. Так буде дієвіше. І ось зараз я на вас вже в очах, що со свого сослуживця очищу від дурних мислів, від дурних глазів. А митися не пробували, якщо ця трава від дурних думок очищає, то він мав би скинути ту форму і сказати путіну арівідерчі. Те, що Скабєєва регулярно виливає бруд зі свого бачка, уже всі звикли. А от такого прогресу не очікував ніхто. Путинская лялька припинила украинскую, українську. Помните, как она слово «украинский» вымовляет, тут и далее. Советник Зеленского Подоляк в интервью 24-му украинскому каналу признал, что в ходе контрнаступления были, оказывается, допущены тактические ошибки. И теперь есть, как он выразился, определенные негативные осады. Далее трохи их ворых мрий. Европейцы, по словам Подоляка, должны молча поставлять оружие в Киев. Потому что сами они слабаки и воевать с русскими не способны. Вместо этого будут договариваться с Путиным и покорно уступать ему, Путину, части своего суверенитета и даже вы не поверите территории территорию. А что это в тебе, Олю, в руках? Якась нехарактерна Росії дзвонилка? То випадково порождение породження проклятого Запада. Притом західне оружие України победить Росію Уже не допоможе. Росія усилила свой ВПК, готова отреагировать на передачу любого оружия Києва. В частности, ефективно уничтожают українські оружейні системи, баражируючі боєприпаси, наші лансети знамениті. Ага, але ви почули, як виправила свою вимову? Скоро в Україні казатиме і вір Шевченка зачитає у Скабієвої прогрес. А тепер, якщо істе, то краще припиніть. Маємо включення з Тульської області, прямісінько з центру Всесвіту. Так, обзор нашого туалету. Всем як страшно. Это. Ну тихо, тузик нельзя. Вот здесь тузик охраняет, щоб никто. Не дай бог не пойдет. Як же без охорони, такий серйозний об'єкт, Ви що? Вот такой туалет. Тут обои, бумага, все как надо. Вот. Немножко Німножка або кереплеють надав по чому Путіна на цей трон не посадили. Він же був якраз там недалечко. Ще і шпалери поклеєні в туалеті, розкіш. А так все, і унітаз. Садись, да роби діла, діла. Так, от а ви що хотіли? на золотому нітазіки сидіти? Сідати і робити справи. Терміново викликайте Путіна. Це ж для нього ідеальний кабінет. Тільки б його ще під землю. То вже йому удосконалять на сьогодні. У нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І Підтримуйте зсу. Війна ще триває.